Привіт усім! Маю два важливих повідомлення для українців, які планують їхати за кордон, і для українців, які вже є за кордоном. Але перед тим хочу всіх привітати з Днем вишиванки і щоб наступного разу вся Україна і всі українці, які є як в Україні, так і далеко за межами України, вдягнули вишиванку на перемогу України над Росією, і це щоб було вже найближчим часом. Не забуваємо підтримати це відео лайком, зробити репост в своїй соціальній мережі, а також не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, і залишайте будь-які коментарі на підтримку цього відео. Є два запитання від вас, які я хочу сьогодні зачитати і дати відповідь на них. Це буде багатьом цікаво і багатьом потрібно. Зробив нові закордонні паспорти, але статус Укр оформляв на старі паспорти, ще навіть не біометричні. Що робити, щоб не втратити статус Укр? Чи, можливо, при в'їзді я і не втрачу статус Укр? Поясніть, будь ласка, цю ситуацію. Ну, по-перше, для всіх, хто зараз заїжджає в Польщу, тобто виїхав з Польщі і зараз заїжджає і має статус Укр, активний, все з ним ок, ви повинні на кордоні прикордонникам польським на це наголосити, що ви заїжджаєте як військовий біженець, що у вас є статус Укр, щоб вони вас вносили в базу. Бо досить часто буває, що прикордонники вас пропускають по наявних документах, тобто у вас ще, можливо, навіть дні по безвізу є, чи, можливо, діюча віза, але ви собі зробили статус Укр, і вам потрібно, щоб ви заїжджали по статусу Укр. Бо якщо ви будете заїжджати, не наголосите, не скажете, вас не внесуть в базу, що ви заїхали по статусу Укр, ви заїдете по звичайних документах. І в тому випадку ви втратите статус Укр, тому що будуть рахуватися дні того документа, на якому ви заїхали, а не статус Укр. Якщо ви вже перетнули кордон, то з новими документами, на які ви не оформляли статус Укр, вам потрібно звернутися в УЖОН чи в іншу офіційну структуру, де ви робили собі статус Укр, щоб вам ці дані виправили, що у вас є нові, наприклад, біометричні паспорти, і вам ці дані треба обновити. Бо якщо ви цього не зробите, також дуже велика ймовірність, що ви втратите статус Укр. Ще одне запитання відносно статуса Укр, але вже на території Польщі. Я по статусу Укр. Після того, як продовжиться далі перебування українців по статусу Укр, то мені потрібно буде щось робити з моїми документами, а я працюю офіційно. Тобто мені потрібно там нове освідчення, чи мені потрібно звернутися до роботодавця, що мені потрібно робити, щоб і далі моє офіційне перебування і офіційна робота продовжувалась. Ви знаєте, що зараз всі можуть перебувати до 24 серпня, але після 24 серпня українцям продовжать перебування до 4 березня 2024 року. Ну і людина запитує, чи треба щось робити, щоб офіційно зберегти за собою робоче місце, щоб не нелегально працювати. Так як українцям зараз не потрібно запрошення на роботу, і роботодавець про вас мав би зголосити в межах 15 днів, як він вас взяв на роботу до ужонда, то більше нічого не потрібно робити, окрім як звернути увагу, до якого числа у вас підписана умова, умова праці чи умова злицення. Якщо ж у вас умова праці чи умова злицення теж десь там закінчується, чи закінчиться, чи вже закінчилась, то ви би мали перепідписати умову для того, щоб мати на руках дійсну свіжу умову, підписану з роботодавцем. Бо якщо цього не зроблено, тоді ваша дальша робота буде нелегальною. Одне з основних правил легальної роботи в Польщі – це підписана умова, яка відповідає займаній посаді, фінансам, які ви отримуєте від роботодавця, ну і відповідно дати, коли ви приступили до роботи і коли ця умова закінчиться. Ось такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, що для вас це було корисно. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!